Так, в Одесі відшивають адаптивний одяг для поранених військових та цивільних, які отримали травми внаслідок бойових дій. Кравці кажуть, пошиті моделі унікальні тим, що всі вони універсальні та підходять як для чоловіків, так і для жінок. Отримати безкоштовний комплект такого одягу можна, попередньо заповнивши анкету на сайті фонду «Волонтерська майстерня».
Главное, это чтобы было удобно.
Головне – це аби було зручно, було комфортно, ну знову ж таки задачі різні, поранення різні. Під кожен випадок окремі якісь розробляються варіанти. Для опіків одне, для ампутованих інше. Якісь іще переломи – це третє. В цілому залежно від ситуації.
Загалом за період повномасштабного вторгнення кількість населення з інвалідністю в країні збільшилась щонайменше на триста тисяч осіб. Та лише за офіційними даними наразі проживає близько трьох мільйонів українців з інвалідністю. Такі дані оприлюднили в соцмережах першої леді України Олени Зеленської минулої осені. Отже, нові реалії потребують сучасних підходів, зокрема й у виробництві одягу.
Ранения, они очень.
Поранення дуже різноманітні. Від елементарних там якихось кульових поранень наскрізь або ще щось.
Это от элементарных там ранений, сквозных, там или еще что-то.
Все ми це передбачили посезонно.
Вот, э, ожоговые ранения.
У нас є одяг для весни, для холодної пори року.
Вот. Ну и самое страшное, конечно, полное или частичное.
Нами розроблено близько п'ятнадцяти моделей найрізноманітнішого адаптивного одягу.
Вот, все мы это предусмотрели, предусмотрели посезонно. Э, у нас есть одежда для весны, у нас есть для холодного времени года, а для комфортного перебывания в самом учреждении.
Він ділиться на різні пункти. У нього різні класифікації і різні призначення. Ось ми все це врахували. Багато перечитали літератури, багато переглянули відео, відгуки, прямий контакт з госпітальєрами, з бойовими медиками і з волонтерами.
У нас есть одежда для полностью лежачих э, ребят, то есть это и лежанки, это и костюмы.
Фахівці зазначають, коли військові отримують поранення, їхній одяг розрізають, і вони на якийсь час залишаються без особистих речей. Тож для тих, хто вже перебуває на лікуванні або реабілітації, такий одяг буде не лише комфортним бонусом, а й необхідністю. Зокрема, автори ініціативи кажуть, окрім адаптивного одягу, ще почали розробку оснащення для військових. Наголошують, питання якісної амуніції в наш час є пріоритетом. Вона може убезпечити військового від важких поранень та навіть зберегти життя.
На сегодняшний день вот так.
На сьогоднішній день ось така кількість деталей йде на один комплект. І то це ще не все. Тут ще немає строп, липучки, швидкого скидання, фастексів.
Все це елементи однієї плитоноски. Розробники наголошують, кожну деталь власних доробків узгоджують з військовими, які погоджуються перевірити амуніцію безпосередньо в польових умовах. Планують і надалі вдосконалювати свої моделі та залучати до співпраці якомога більше волонтерів. Водночас в планах організації знайти додаткове фінансування для втілення нових розробок. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.